Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас 19 липня, це 29-й день без цукру. Був досить такий непростий період з 13 по 14 день, тобто перших 2 тижні цукор дуже важко було кинути. На мою думку, як я казав спочатку, це, ну, можна сказати, такий найсильніший дозволений наркотик, тому що дуже-дуже важко від нього здихатися. І сьогодні 29-й день, завтра, якщо все буде нормально, буде 30-й. Як завжди в таких ситуаціях, коли досягаєш такої поставленої мети, то виникає певне таке відчуття пустоти всередині і якоїсь такої втрати мети, втрати організаційної цілі. А як ми знаємо, ціль – це мета, це те, що визначає стратегію, а вже стратегія визначає тактику, а тактика – це те, що ми робимо постійно. Ну, тобто завтра я буду вирішувати, чи точніше вирішувати я буду і сьогодні, і завтра, і в мене є на вибір два варіанти. Колись давно, я пам'ятаю, було літо, коли я піднімався о 4, 4:30, гуляв з собакою, і це були дуже продуктивні місяці, тому я думаю, що може зробити новий челендж 30 днів підніматися о 5 ранку, чи там о 4:30 і подивитися, що це буде. Або інший варіант – це 75 днів без цукру. 75 днів насправді це багато, це, ну, зовсім інша ситуація, ніж 30 днів. Отака от, ну, ще вам обіцяю на цьому тижні сюрприз. На сьогодні все. Сподіваюся, до нових зустрічей.